Завершилося засідання у справі Світлани Серебрянської щодо продовження запобіжного заходу. Феміда встановила його як тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Що можете сказати про те, як проходило засідання, і чи вважаєте ви це вже перемогою, що суд раніше наполягав лише на триманні під вартою, які прокурори просили, тепер вже з'явилася застава?
Ми б назвали це перший крок до перемоги. Це ще не можна назвати перемогою, але це право все ж таки зібрати. І хоча розмір застави явно непомірний, ми все ж таки маємо тепер більш можливостей. І далі будемо наполягати на істотному зменшенні застави для того, щоб забезпечити її перебування на волі.
Застава явно непомірна, вона не відповідає ні рівню доходів людини, ні можливості її сплатити, тому будемо сподіватися, що на наступних етапах це буде змінено і приведено у відповідність до чинного законодавства, що дасть можливість нашій підзахисній вийти на волю і жити нормальним життям.
Чи будете ви клопотати про апеляцію і саме щодо суми застави, чи взагалі щодо зміни запобіжного заходу, наприклад, під домашній арешт або під особисті зобов'язання?
Ми будемо подавати апеляцію з двох аспектів. І через те, що надмірно висока застава, яка не відповідає вимогам законодавства і практики Європейського суду з прав людини. І друге, це через те, що в рішення про застосування запобіжного заходу ґрунтується на сфальсифікованих стороною обвинувачення документах.
Як можете прокоментувати те, що на початку судового засідання низку ваших клопотань було не задоволено суддею, ні допит низки свідків? Чому, на вашу думку, було ухвалено таке рішення і наскільки б це б допомогло стороні захисту обґрунтувати свою позицію, якщо все ж таки ці клопотання були взяті до уваги?
А ми говорили про допит свідків тих, які прямо своїми свідченнями могли б спростувати всі доводи сторони обвинувачення. Тому ми сподівалися на те, що все ж таки вдасться їх допитати. Я думаю, саме виступ цих свідків в судовому засіданні надав би можливість і суду зрозуміти, що все, про що говорить обвинувачення, прокурори, слідчі, це все несенітниця і ґрунтується на підроблених доказах. Тому що ми вже одержали від них офіційне повідомлення, і вони встановили той факт, що посилання на деякі злочини як таке відсутнє. Певною мірою слідчий суддя, відмовляючи в задоволенні одного з клопотання, звернув увагу, що ми вже маємо офіційний доказ про те, що відсутній факт доведення до банкрутства, і в зв'язку з цим вважає непотрібним допитувати цю особу. Щодо іншої особи, таке прийняло рішення, це рішення слідчого судді, яка діяла в межах своїх повноважень, це не її розсуд. Але знову ж таки ми сподіваємось під час наступних кроків все ж таки домогтись допиту цих людей і їх свідчення використати для закриття кримінального провадження.
Домогтися допиту можна в апеляційній інстанції, чи це вже тільки в...
Ні. Ні, це лише в суді першої інстанції, але будемо подавати клопотання і про допит прокурорами або слідчими з нашою участю, і згодом в наступних засіданнях, які будуть розглядати слідчі судді Печерського суду.
Окрім апеляції, ще є якісь подальші кроки, які може зараз озвучити сторона захисту?
Є певні кроки, які ми запланували, будемо діяти, але в інтересах наших клієнтів ми їх озвучувати не будемо.
Ну, я підтримую мого колегу, да, якщо ми не можемо повністю розкривати всю свою стратегію на даний час, але відповідні дієві кроки нами передбачені і будемо займати активну позицію в захисті наших клієнтів.
Дякую.